Доброго дня! З вами Сергій Поярков, я той художник, який може образити кожного. Сьогодні у нас прекрасний день. День вишиванки. Сьогодні всі українці, українки, їх діти, батьки, сусіди, знайомі, сьогодні всі вдягли вишиванки і пішли на роботу, в школу, в коледж, в університет, просто за хлібом в магазин. Вдягли гордість українського народу, ознаку того, що ми нездоланні, ми непереможні. триста років! Оця ганебна Російська імперія намагалася знищити нашу ідентичність. У них нічого не вийшло. І ніколи не вийде, тому що українці завжди будуть пишатися своєю мовою, своєю ідентичністю і, головне, своїм прагненням до демократії. Ми є частина Європи, розвинутого світу. Всупереч цьому мордору ми ніколи не перетворимося на них, тому що це їх бажання. Тому що вони хочуть, щоб у нас теж був цар. А ми ніколи не потерпимо царя. У нас буде обиратися гетьман. Так було, є і буде. Якого можна обирати, а можна скидати, треба скидати. Якщо він не відповідає нашим сподіванням, якщо він не виконує свої обов'язки. Цим ми відрізняємося від Росії. І тому ми прагнемо в Європу. І сьогодні кожен, хто вдягнув вишиванку, він чітко визначив свою позицію, що він за те, щоб демократична Україна йшла в демократичну Європу. Назавжди від оцієї скаженілої путінської імперії, від цього морока. Кожен українець сьогодні вдягнув, мабуть, ту вишиванку, яка притаманна його регіону. У нас безліч стилів, у нас е, кожна область, навіть кожне місто, іноді навіть кожне містечко, кожне село має якісь свої особливі ознаки вишиванки, яка вказує на саме цю місцину. Що люди саме з цієї землі, вони пишаються своїм походженням. Наприклад, у мене ціла колекція вишиванок. Оця е, мені дуже дорога, і вона досить недешева. Це Мазепинка, вона, звісно, ручної роботи. Це витвір мистецтва. Це так приємно, коли ти на собі е, бачиш витвір мистецтва, який українські руки зробили. І я пишаюся тим, що ми всі з вами єдині всупереч нашій грьобаній владі, яка робить все, щоб нас роз'єднувати, яка бреше, яка краде, яка влаштовує ці ганебні оці білі білети, ТЦКшники, цю корупцію, ці яйця по сімнадцять гривень, куртки зимові в літні. Оце на всьому, всупереч цьому всьому ми переможемо. І ми обов'язково покараємо тих, хто винен в стражданнях українського народу. Будуть покарані і наші вороги зовнішні, і будуть відповідати внутрішні. Всупереч всьому ми переможемо. Ми будемо єдині. І я радий привітати вас з цим прекрасним днем. І напишіть в коментарях, яка на вас сьогодні вишиванка. Просто поділіться вашими враженнями, будь ласка, це важливо і для того, щоб просуватися на Ютубі. І просто мені буде цікаво, та і вам теж буде цікаво почитати, що ви напишете з цього приводу. А всім бажаю гарного дня, мирного неба. Мені дуже хочеться, мені дуже хочеться, щоб в Стамбулі сьогодні, і це було б ознакою якоюсь дуже приємною для всіх, такою віщою ознакою, сьогодні б домовилися про початок, принаймні тридцятиденного припинення війни, щоб з цього почалося. А далі я хочу перемоги України, максимального результату. І я дуже хочу, щоб вже цього року мирна Україна провела демократичну процедуру виборів влади усіх рівнів. І щоб ми отримали нарешті патріотичну, демократичну, правильну, проукраїнську, справжню, відповідаючу нашим бажанням українську владу. І ми все для цього зробимо. Тому що за кожним з нас не заіржавіє.